Розказували за будинок, в котрий ми зайшли в вентиляцію, кондиціювання і потім перейшли в систему опалення, водопроводу, каналізації, і з'явилась така, такий нежданчик. В цьому будинку відсутній вихід з любої мокрої точки каналізації. А саме, будинок побудований більша частина з бетону, і нам потрібно тепер різати такі штроби, щоб вивести на вулицю каналізацію. Тобто ріжуться штроби, щоб туди вкласти трубу і потім її замурувати і, звісно, під уклоном зробити каналізацію. Тому, коли ви купляєте будинки, будьте уважні і купляйте будинок, в котрому є присутня каналізація. Хоча такі випадки дуже-дуже рідкі. Ну, вони бувають. От, наприклад, бачите, у нас два стояка буде виходити в праву і в ліву сторону, там один септик і там в той стороні один септик. І от ріжуться отакі штроби, щоб вкласти е, каналізаційну трубу. Що робити? Нічого не робити, просто потрібно уважно купляти.